Усім привіт, друзі! Це я, Matvii, і повинен зіграти гру «Зламати стіну». Починаю level 1. Така собі стіна, але я зламаю цю стіну за будь-які умови. Ламаємо. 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 Важко. Знаю. Так, ламаємо. Ламай цю стіну, зламав. Важко буде. Ні, більш не можу. Це маленький рівень. Треба буде прокачатися до левелу 100. Подарунки треба взяти. 150 сили, це нормас. Прогрес. Берем це. Ліж. Плі-плі-плі-плі-плі-плі-плі-плі-плі. Що це було? Що я виграв? Це що, тваринка? Скільки? Да. Що так мало. Але хороше. Давай. Скільки зараз проламаємо стін. Ого, які вони міцні, але я їх ламаю. Зламав. Важко, ні, ні, не можу. Треба буде навчитися битися. Я level 1. Один. Ламаю стіни. Це візьме багато часу. Давай. Ми повинні зламати кілька ще стін. Давай ще одну стіну ламай. Важкі стіни, мені все одно. Я виграв один раз. Пішли ще ламати.
Бум-бум. Бум. Ламаємо ці стіни, вони такі собі. Ні, не такі собі. О, я Халк зелений, як Халк. Ламай стіни. Так буде багато часу візьме. Не дуже люблю ці стіни, але я їх ламаю. За мої мрії стати ютубером. Юху. Ой, ударився. Ламаєм. Багато часу візьме. Що в четвертий рівень? О, подружка, що робиш? Го. Ну і набагато більше, ніж в мене. Так нечесно. У неї цілих 7 тисяч, а у мене навіть тисячі нема. Добре. Ламаємо стіну. Бум-бум-бум. Якесь таке собі, але ламаємо. О, спіна. Що за спін? А це 2 плюс 6 хороше. Так. Сила. Мені ще 5 разів. О, подарунок, що це? У мене вже 5. Пока. 50. Віп купив, але Roblox так собі. І будемо качатися вже. Таке собі геть повільне.
Давай, приходимо мене рукавички Халка. Йдемо ламати. Які собі рукавички Халка. Напевно. Навіщо так багато витратив? Ні, занадто важко. Ой, не хотів купляти віп. Прибіг через 5 років. Я зараз зламаю ці стіни назавжди. 600. Пішли.